Вітаю, друзі! Що треба зробити, щоб стати бригадним генералом і не пройти всі щаблі армійської служби? Про це та інше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, охоронець Бені і Зе став бригадним генералом. Охоронець олігарха Ігоря Коломойського, який згодом очолив охорону президента Зеленського, Максим Донець, в березні його указом е, отримав звання бригадного генерала. Друзі, їздив з Зеленським на фронт, охороняє зелену дупу. Службові обов'язки, нема питань. Але до чого, до чого тут звання бригадного генерала? Де воював? На якому напрямку? Зараз почнуть розповідати, вбивав там когось, захищав урядовий квартал. Березень дві тисячі двадцять другого року. Нагадую, березень. двадцять четвертого лютого вторгнення, в березні бригадного генерала. Вдумайтесь в цей цинізм і в відношення до військових. Присвоїти звання своєму охоронцю – це принизить тих, хто з першого дня в окопі захищає вітчизну. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.